Всім привіт, мої маленькі! Подивіться, яку гарну роботу я виконала, коли у мене був вільний час. Ви бачите? Вишила такого гарного рушничка. Подивіться, я використовувала два кольори – чорний і червоний, а допомагала мені голочка вишивати. Так раніше діти вишивали наші бабусі і прабабусі. Вони оздоблювали всі речі вишивкою. Ось погляньте, не тільки рушничок вишитий, але й сукенка, і спідничка, і навіть жилет вишитий яскравим візерунком. Коли вишивають отакими ниточками, маленькими хрестиками, то називається вишивка хрестиком. Подивіться, як охайно зроблена робота. Я пропоную вам сьогодні теж зробити рушничок, але не голочкою, а олівцями. Гаразд? Гаразд. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, отака крейда воскова і наші вправні рученята. Як я вже сказала, два кольори використовуємо – чорний і червоний. Давайте спочатку зробимо по краєчкам отакі маленькі кроки. Бачите, відступаю і проводжу впевнено маленькі такі лінії. І з цього боку теж. Спочатку працюємо чорним олівчиком. Бачите, я не боюся, крокую впевнено, і тому рука малює теж рівно і гарно. А червоними зроблю ось так. Це у нас будуть такі краї рушничка. Так, червоний і чорний. Вийде, як у справжніх майстрів і майстринь. Так, а посередині зобразимо одну таку квіточку. Бачите? Посередині по колу червоні хрестики, а всередині чорний візерунок. Давайте подивимось на листочок, отак проведемо лінії, і приблизно отут у нас буде серединка. Почнемо з серединки. Намалюємо 4 маленьких хрестики. Ось так.
Тепер поставимо крапочку над ними, під ними, праворуч, ліворуч. Намалюємо по хрестику, коло нього іще по два. Бачите, тут така робота, що треба постійно рахувати. Так. А тепер поставимо крапочки між ними. Ось так. Так. І ще по одному. Напевно, ось так. Так, я вважаю, ось тут іще нам не вистачає серединки. Можна завжди додати маленькі квіточки, щоб було яскраво. Так. Ось так. Так, може ще отут, напевно, так? Не бійтесь, діти, ми малюємо, ми вчимося. У нас може щось і не вийти, але завжди можна все виправити. Будьте завжди впевнені у вашій роботі. Подивіться, майже схоже. Я гадаю, так. А ще нам сьогодні знадобляться ножиці. За допомогою їх ми зробимо ось такий край рушничка. Бачите, якщо на нього подмухати, ворушаться оці ниточки. Тільки мої рученята після вишивки і малювання трішечки стомилися, тому я їх розімну. І пропоную вам теж розминати ручки після роботи і посередині роботи, щоб вони працювали вправно. Так, пригадали, як ми ножицями крокуємо і починаємо ось так робити по одному кроку і відступати від лінії зрізу в бік. Бачите, я доходжу вже до своєї ручки, тому тут вже обережно треба. Бачите, завжди ріжте від себе. Дивіться, яка гарна вийшла бахрома. Бачите? Так, і з іншого боку. І так до кінця сторінки. Ось наша сторона вже закінчується рушничка. Закриваємо ножиці і виходить ось такий гарний рушничок. Я показала вам свої роботи і чекаю від вас ваших робот. До побачення!